Доброго дня, дітки! А подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це ж чарівна пані Осінь. Як завжди, вона різнокольорова і дуже яскрава. Ви тільки придивіться, які кольори радують наше око. І червоний, і жовтий, і коричневий, і зелений. Мені завжди дуже цікаво було, як же ж осінь робить такі яскраві кольори. І ось я цю відповідь знайшла у вірші Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Пропоную його послухати, а потім вивчити. Отже, слухайте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розмалювала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що осінь готувала? Правильно, осінь фарби готувала. А куди ж вона їх наливала? Так, у відерця. У відерця наливала. А потім що? Що вона робила? Змішувала і чаклувала. Що потім робила? Потім все розфарбувала. А що нам треба зробити? Правильно придивитися. Придивіться, все довкола. Стало яким? Стало різнокольоровим. Давайте ще раз повторимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ви такі розумнички. Бажаю вам сонячного, теплого та гарного настрою. Бувайте!